Вітаємо вас, відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами, як працює електровоз ВЛ11 при роботі на ступенях ослаблення поля, або, як його кажуть, на шунтах. Для того, щоб розібратися в цій схемі, вам потрібно слідувати ось цим зеленим проводом, ось до цих контакторів, що тут розташовані. З провода Е301 через замкні контакти АЗВ В20, проводом 501 через замкні контакти АЗВ В30 отримує живлення провід номер 502. На першому шунті, на першій позиції ослаблення поля замикаються контакторні елементи гальмівного валу контролера машиніста 91-92 та 93-94. З провода 502 через замкні контакти 91-92 гальмівного валу контролера машиніста по проводу Е531 через замкнені зворотні блокувальні контакти контактора К36, який має увімкнутися на другій позиції ослаблення поля. В даний момент він ще вимкнений, тому його зворотній блокувальний контакт замкнений, отримає живлення провід 538. З проводу 538 через замкнені зворотні блокувальні контакти контактора К24, даний контактор, ось він, його котушка вентиля, він замикається, вмикається при роботі на позиціях електродинамічного гальмування, на позиціях рекуперації. Але оскільки наш з вами гальмівний перемикач стоїть в положенні моторний, контактор К23, К24 вимкнено, його зворотнє блокування замкнено і отримає живлення провід номер 579. Далі живлення через замкнені контакти датчиків буксування ДКБ1, ДКБ2 по проводах 539 та 543 подає живлення на вмикаючі котушки вентилів контакторів ослаблення поля К33, К34. Отримує живлення провід 540 і через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний по проводу 450 через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний 700 провід корпус, мінусове коло, контактори К33, К34 вмикаються. Вмикаючись, контактори К33, К34 не тільки замикають свої силові контакти, але також замикають і свої блокування у колі проводів Е533 і провода 547. Це збирає схему так званого другого плюсу. Тоді з провода 502 через замкнені контакти 93-94 гальмівного валу контролера машиніста по проводу 532 живлення поступає на замкнені контакти зворотні проміжного реле РП21. По проводу 549 на вмикаючу котушку електромагнітного контактору К61 500 провід мінусове коло. К61 – це електромагнітний контактор типу ТКПМ-111, такий самий, як 73, 75, 74, 76 у електровозі ВЛ8, або це контактори К63, наприклад, в електровозу серії ВЛ11М. А якщо ви не знаєте, що це за контактори, як вони працюють, то радимо переглянути відео на нашому каналі. Сподіваюся, Сергій Миколайович десь зробить спливаюче віконце про магнітні контактори. Отже, контактор К61 вмикається і замикає свій контакт. К61, замикаючи свій контакт, подає живлення з провода Е532 через замкні контакти К61 по проводу Е533 на замкнені блокувальні контакти контактора К33 і по проводу 547 через замкнені блокувальні контакти контактора К34 на провід 538. Ну а далі подає таке саме плюсове живлення до контакторів К33, К34, що забезпечує їхнє заживлення іншим плюсовим живленням. Навіщо це робиться? Дуже просто. У випадку, якщо у нас з вами спрацьовує буферний захист, контактор К61 втрачає живлення, і у нас з вами розбирається ослаблення поля через розмикання його контактів. Оскільки при переході на другий шунт контакти 91-92 розмикаються, живлення контактора К33, К34 залишається тільки через контакти 93-94 гальмівного валу, що замкнені на всіх чотирьох позиціях. Також на другому шунті відбувається замикання контакторів 95-96 і отримає живлення провід Е649. З провода Е649 живлення поступає на вмикаючі котушки вентилів контакторів ослаблення поля К35, К36, 500 провід мінусове коло. К35, К36, вмикаючись, замикають свої силові контакти, а К36 також розмикає свій зворотній блокувальний контакт. Таким чином, провід 538 в будь-якому випадку, навіть якщо ви якимось чином подали живлення на провід Е531, чого ми не рекомендуємо в жодному випадку робити, в такому випадку, в будь-якому випадочку, ми перше коло розімкнули. І живлення залишилось тільки через контакти 93-94 коло так званого другого плюсу. На третьому шунті відбувається заживлення контактів 79-78 гальмівного валу контролера машиніста і по проводу Е534 на вмикаючу котушку контакторів ослаблення поля К37, К38, 500 провід мінусове коло. А через замкні контакти 99-100, що замикаються на четвертій позиції ослаблення поля, по проводу Е535 живлення буде спускатися ось сюди до зеленого провода донизу і на вмикаючу котушку контакторів К39, К40. Далі по проводу 540 через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача в положенні моторний, проводом 450 через замкні блокувальні контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний, 700 провід, мінусове коло. Таким чином ми увімкнемо всі контактори ослаблення поля. Давайте тепер розглянемо, як буде відбуватися все це в силовій схемі. Отже, в силовій схемі при наборі першого шунта відбувається замикання контакторних елементів К33, К34. Слід зауважити, що як в електровозі ВЛ11, так і в електровозі ВЛ11М контактори розділені на дві групи. Одна група – нечотні контактори – це перший, другий двигун, чотні контактори – це третій, четвертий. Працюють вони паралельно. А якщо ви забули, чому вони вмикаються паралельно і одночасно, радимо переглянути відео будови електропневматичних контакторів та ознайомче відео з розташуванням обладнання, що також на нашому каналі є. Отже, від струмоприймача ПК1 через дросель подавлення перешкод L1, замкні контакти даху роз'єднувача РЗ1, через замкні контакти швидкодіючого вимикача БВ і вхідну котушку, вхідний кабель, не котушку, кабель, вхідний кабель диференційного реле тягових кіл РДФ1, живлення буде поступати. Ну, давайте розглянемо, наприклад, паралельне з'єднання. Через замкні контакти лінійного контактору К10. Через замкні контакти кутових реостатних контакторів К13, К16, замкні контакти лінійного контактору К18, вмикаючи котушку реле перевантаження РТ-35 тягових двигунів, замкні контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи, замкні контакти реверсора в положенні вперед, обмотка якоря першого, другого тягового двигуна, замкні контакти реверсора ПКР в положенні вперед, через замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ в положенні моторний і до вузла доходить живлення. У режимі ослаблення поля живлення буде розтікатися, як і на першій позиції, а ви знаєте, де переглянути це відео, буде розтікатися у два паралельні кола. Перше коло буде проходити через обмотку збудження першого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача, обмотку збудження другого тягового двигуна, замкні контакти гальмівного перемикача, звісно ж, обидва в положенні моторний, і заходити 47-м кабелем на замкні контакти аварійного перемикача ПКД-1 в положенні нормальної роботи. Друге паралельне коло буде проходити кабелем номер 42 через замкні контакти 33-го контакторного елементу і кабелем номер 51 через блок реостатів ослаблення поля R3. Далі буде проходити через обмотки індуктивного шунта L3 і заходити 47-м кабелем на ті самі контакти ПКД-1 в положенні нормальної роботи. На другому шунті увімкнеться К35, на третьому К37 і на четвертому К39. Так само буде відбуватися вмикання і у другому колі через К34, К36, К38 та К40 відповідно. Це буде призводити до того, що кожен наступний контактор, що буде вмикатися, буде виводити частину шунта ослаблення поля R3 або R4 відповідно, що буде призводити до зростання струму в обхід обмоток збудження. Отже, збудження буде зменшуватись відповідно до ось цієї пропорції. Далі через 48 кабель замкні контакти п'ятого контакторного елементу групового перемикача ПКГ. Ми ж з вами обумовили, що будемо їхати на паралель. То є 71 кабелем на замкні контакти гальмівного перемикача ПКТ, 72 кабелем на замкні контакти 6-го контакторного елементу групового перемикача ПКГ і 121 кабелем чорного кольору будемо виходити в червоний колір і на вихідні кабелі диференційного реле тягових кіл РДФ-1. Після чого 121 кабелем зайдемо до лічильника тяги, 127 перемичкою до лічильника рекуперації, сотий кабель заземлювальний пристрій і мінусове рейкове коло. Ось таким чином ми будемо створювати паралельне коло обмоткам збудження, що буде призводити до послаблення збудження тягових двигунів, зростання струму якоря, а отже й зростання сили тяги, що призведе до збільшення швидкості руху. Ну а ми не забуваємо обов'язково лайкнути це відео, підписатися на канал і прокоментувати відео. Нам воно дуже допомагає, тому не шкодуйте гарних слів. Нехай квітне україномовний залізничний YouTube.